Ну і ми бачимо, слава Україні, аеропорт Шереметьєво. Там, значить, ці орки ночують там через те, що Україна запустила дрони і не дає їм спокою там. Це така сучасна реальність. Тобто цим недолюдям вони не можуть жити в мирі, тому вимушені спати в аеропорту Шереметьєво. І це дуже добре. Я рахую, що треба більше, більше чинити на них тиск. Щоб вони розуміли, що не тільки вони можуть когось вбивати, когось тероризувати, комусь ламати життя, а й вони можуть отримати відповідь те саме, що чинять вони. Тобто прямолінійність. Ось коли до них, до їх дітей, їхні діти почнуть ховатися в убіжищах, в сховищах, в підвалах, от тоді може щось, бо щось в голові, може щось нарешті поміняється. Хоча я не певен, тому що там, ну, такі вже каша. Ну, і я рахую, <clears throat> що це прекрасно, що вони там сплять, значить, в цьому аеропорту. Може трошки щось ощутять всю, да, от як Путана каже, ми любимо движення, там, типа, коли пулі у виска свистять, движуху, як він каже. Але йому язиком тіліпать, знаєте, не він в окопах сидить. І не по ньому будуть прилітати БК і боєприпаси, і ракети. Типу ж. Тому він може балакати багато чого. А по вам росіяни будуть прилітати. І більше того, я дуже хочу, щоб у вас було те саме, як у нас в Україні, щоб ваші діти теж ховалися в сховищах, в підвалах, щоб ваші жінки теж цей інстинкт материнський ощущали, коли летить ракета, куди дитину ховати. Отак, переживати за це все, розумієте? Щоб ви також втрачали своїх близьких, щоб вам розбивали ваші міста, ваші квартири, ваші